Мої вітання в першому випуску новин двадцять п'ятого року. Для всіх фанів Nintendo це однозначно рік Switch два. Втім, Nintendo щось не дуже поспішає з релізом та власне презентацією теж. Але от розробники аксесуарів провели вже давним-давно свої презентації Switch два. Але про все по порядку. Мої вітання! Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, перегляди та вподобайки. Ну і, звичайно, коментарі. Якщо хочете більше актуальної інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Офіційний аккаунт гри NieR в мережі X порадував фанатів новиною про те, що NieR Automata розійшлася в дев'ять мільйонів копій. Гра вийшла у дві тисячі сімнадцятому році, а на Switch у дві тисячі двадцять другому і вважається одним із тих неможливих портів. Часто перебуває на знижках, зокрема десь так до п'ятдесяти відсотків, ну і ціна вісімдесят злотих. Проданих копій ще цікава інформація від Ясуки Сайто, це виконавчий продюсер Square Enix. В інтерв'ю фор Gamer він загадково натякнув, що так як в двадцять п'ятому році п'ятнадцятиріччя серії продовжується, то варто щось анонсувати по NieR. Це не підтверджує розробку чогось, але те, що про NieR пам'ятають, це точно. LEGO і Nintendo з першого січня випускають чергові набори. Вийде одразу декілька, і при цьому не з однієї серії. Вийде три набори з серії Animal Crossing і одразу шість по Mario Kart. Радує, що будуть як і досить недорогі, так і середньої ціни. От, будь ласка, найдешевші набори Йоші та Селеста. Приємною несподіванкою є те, що набори Mario Kart працюють із Super Mario. Тобто, довантажуєте дані, отримуєте нові цікавинки. Останнім часом Nintendo та LEGO дуже гарно співпрацюють. Зокрема, вже є набори по Super Mario, по Zelda, Animal Crossing, а також окремо можна зібрати Боузера, Піранью та Маріо з Йоші. Чергове поповнення в Nintendo Music. Додано треки із Mario шістдесят чотири. Музики там небагато, але все ж дев'ятнадцять треків тривалістю в сорок одну хвилину. А ще як кілька днів додали Donkey Kong Country три Double Trouble. Там теж дев'ятнадцять треків, але довжиною в сорок три хвилини. Дана гра виходила ще на ес ен і ес. Нагадаю, додаток безкоштовний, але потрібно мати активну підписку Nintendo Switch Online. Ну і, на жаль, він має регіональні обмеження. Good Smile Figure оголосили про своє нове творіння. Цього разу персонаж із Fire Emblem Three Houses, ну і Fire Emblem Warriors Edelgard. Фігурка, як завжди, з розмахом, висота двадцять сім сантиметрів, ширина двадцять один, ціна двісті десять доларів. Вихід у другому кварталі двадцять шостого року, передзамовлення вже відкриті.
Фізичний реліз Gimmick два підтверджено для Nintendo Switch. Буде звичайна і колекційна версія. Видавцем виступає, як завжди, Limited Run Games. Гра вийшла ще у вересні, а оригінальна гра в далекому дев'яносто другому році. Стандартна версія коштує сорок доларів, колекційна дев'яносто дев'ять доларів. Преордер відкритий ще з сімнадцятого грудня, реліз у липні та серпні. Fangamer оголосила про вихід у двадцять п'ятому році фізичної версії Nine Sols для Switch. Поки що це лише оголошення, дати ціни, власне, як і передзамовлення, немає. Потрібно сказати, що видавець завжди має гарне наповнення. Tunic, Stardew Valley, Celeste, у них також готується вихід Little Kitty Big City. Гра, до слова, дуже гарна, і якщо любите Metroidvania, а ще й Souls, то вам точно сюди. Її досить часто називають Sekiro в два D. Платформер Antonblast, натхнений Wario Land, побачив патч продуктивності на Switch, відповідно, який підвищив частоту кадрів до шістдесяти. Гра загалом мала кілька переносів, але вийшла дійсно чудовою. Оцінки просто неймовірні. При цьому гра вже приносить заробіток. Розробник Тоні Грейсон оголосив, що платформер відшкодував усі витрати на виробництво менше, ніж через місяць після релізу. Продажів гри Stardew Valley. Загалом гра продана у фантастичні сорок один мільйон копій, але не менш фантастичні показники має версія для Nintendo Switch сім і дев'ять мільйона, ну а я думаю, після нового року їх стало вже вісім мільйонів. За дві тисячі двадцять четвертий рік продано десять мільйонів, тобто гра, таке відчуття, тільки набирає оберти. На даний момент гра займає п'ятнадцяте місце в списку найбільш продаваних ігор всіх часів. Чергові фінансові показники Pokemon T C G Pocket показують, що гра стала справжнім хітом. Можливо, з часом навіть перевершить Pokemon Go, як мінімум через те, що відсутні регіональні обмеження. Так от, про шістдесят мільйонів завантажень вже згадував, а от у грошовому еквіваленті студія отримала за два місяці сто двадцять мільйонів доларів прибутку. До слова, розробник Дена завдяки цьому зміг вибратись з фінансової ями, адже вони всі сили кинули на розробку цього додатку. Ну і чудово, що цим хітом вони виправдали всі свої сподівання, ну і, власне, Pokemon Company теж. Пару днів тому офіційно оголосили, що Animal Crossing New Horizon стала найбільш продаваною грою в Японії за весь час, ну хто би сумнівався. До цього надзвичайно довгий час першою була гра ще дев'яносто шостого року. Вгадайте, що правильно, Pokemon Red and Green. Гра ще старого геймбоя. Її було продано сім і дев'ять мільйона копій. В New Horizon вже трохи більше восьми мільйонів. Неймовірний показник.
Цікава історія від продюсера Mario Luigi Brothership Акіра Отані. Японський сайт Nintendo Dream нещодавно опублікував інформативне інтерв'ю із розробниками. Виявляється, спочатку планувалась назва Mario and Luigi Wonder, а ще до цього Mario and Luigi R P G Wonder, але Nintendo випередила їх, випустивши ще у двадцять третьому році дві гри з подібною назвою. Ще трохи цікавої інформації. Виявляється, на початкових етапах розробки новенької Зельди, це та що Echoes of Wisdom, вона була задумана як продовження A Link to the Past. На це ще натякає схожість карт. Про це також говорили розробники в недавньому інтерв'ю все тому ж фо геймер. Користувач з ніком NextHandled, який опублікував фото Switch два, зробив і фото док-станції. Також сам автор зазначив, що для фону він все ж таки використовував зображення, згенероване штучним інтелектом для своєї ж безпеки. Ну, звичайно, щоб ніндзя не прийшли додому. Побачивши док-станцію, загалом вказали, що фото законні і, схоже, віримо. Продовжила журналістка Лаура Кейт Дейл. Зовсім нещодавно поширила фото задньої стінки все тієї ж док-станції, з якої отримали всього лиш два рядочки з текстом, але це були дуже два цікавих рядочки. Можна побачити, що док-станція споживає на вході шістдесят ват, а на виході сорок два вати. Також є інформація, що зарядний кабель від Switch не підходить до наступниці, ну, мається на увазі саме блок. Те, що там буде ю ес бі сі, то це, я думаю, сто відсотків. Але повернемось до Next Handled. Він зробив фото Joy-Con з тією таємною кнопкою C. Але цікавим є те, що плашка помаранчевого кольору. Це підтверджує більш ранні витоки про те, що новий Switch в підтримку старої неонової кольорової схеми буде, скажімо так, подібним, саме блакитно-помаранчевим. Могли б уже як по мені і жовто-блакитним зробити. Чергові фото з Reddit, що додають ваги попереднім витокам. Загалом начиння співпадає з тими транспортними накладними, що оприлюднювали ще весною. Тобто двісті п'ятдесят шість гігабайтів і дванадцять оперативної пам'яті. Ну, два ю ес бі сі, а зчитувачі не всі, Amiibo продовжиться. Буде мікрофон, але основне те, що всі попередні чутки підтверджують одна одну. І так, по суті, потужність пі ес чотири, звичайно, не Pro. Але в консолі буде якась там родзинка, яка нівелює невелику потужність. Далі, власне, про це й говоримо. Новий патент, який підтверджує масштабування від NVIDIA на Nintendo Switch два. Точніше, насправді не те, щоб підтверджує, а скоріше показує можливе застосування його на консолях Nintendo. Тому що в самому патенті не вказано, що вони його будуть використовувати на Switch два. Це вже додумаємо ми з вами. Так от, основна інформація – це те, що Це масштабування дозволить вагомо зменшити об'єм ігор. Наприклад, якщо гра має шістдесят гігабайт, при використанні цього масштабування гра буде містити близько двадцяти гігабайтів. Це все необхідно, щоб великі ігри, особливо від сторонніх розробників, могли поміщатись на картриджах від Nintendo. Але основне те, що рідна роздільна здатність гри може бути, наприклад, всього лиш Full ейч ді, хоча буде непогано навіть якщо гра сама по собі містить сімсот двадцять пі, а її покращують до двох ка. Скоріш за все, це може бути однією з фішок консолі Nintendo Switch два. А от і фото джойконів. Вони, до слова, фактично порвали мережу. Скільки ж ми отримали теорій, думок стосовно того, що ми побачили на цьому лівому джойконі. Взагалі деталей багато, але основне це, звичайно, що оті два малесеньких оптичних датчика. Всі говорять про мишку Joy-Con чи мишку джойкони. В будь-якому випадку це щось значить і може бути ще однією фішкою. А ще серійний номер на джойконі, ну, відповідно фото зліва, є дійсним. Такі номери перевіряються на сторінці перевірок гарантій Nintendo. Тобто можна сказати, що Joy-Con дійсно може бути реальним. Ну, власне, виглядає він як справді реальний. Плюс є вся та нумерація. І от вишенька на торті відбулась виставка технічних досягнень C E S двадцять п'ять, де виробники аксесуарів Genki, Дженкі, ну, власне, не знаю, як їх там правильно, хай будуть Дженкі, взяв і представив макет Switch два. А ще свої вироби, ну там були різні аксесуари, зарядні станції, чохли, у них навіть є доволі непоганий каталог-буклетик. Всі вони мають надійти в продаж у квітні. Але Дженкі пішли ще далі. Вони продемонстрували вигляд три де і при цьому засвітивши кілька цікавих речей, пов'язаних із джойконами. Взагалі їхній тридцятисекундний ролик є неймовірно ідеальним і пропрацьованим. Nintendo взагалі зараз виглядає якось не дуже гарно. З іншої сторони, а чи вже так важливо знати усім зовнішній вигляд консолі, якщо вона і так подібна до попередньої моделі, ну до моделі о лед, якщо це дійсно кінцевий вигляд консолі? То, чесно кажучи, вау-ефекту все рівно не було б. А от реальні можливості консолі – це все, що дійсно цікаво, ну і власне ігри, що вийдуть. Але чим довше Nintendo тягне, тим більше можливостей того, що ми отримаємо ще більші витоки. Ну, наприклад, коробку сфотографує десь хтось на складі, а працюючу систему хтось десь зніме і покаже, як і що там виглядає. Ось такі перші новини січня. Наступного тижня отримуємо Donkey Kong Country Returns ейч ді, а після того, можливо, і розкриття вже не за горами. Дякую за увагу, що додивились до кінця. Усім миру!